Розкажи мені про цю історію, про цю скульптуру.
Ну, ця скульптура стала вже просто легендою. І легенда завдяки не тільки тому, що скульптор гарно її зробив, а це Василь Карчовий. І ця робота була створена в Каневі на скульптурному симпозіумі, який зорганізував Юрій Сташків. Це є фонд Юрія Сташківа «Червоне-чорне». Він запросив, власне, Карчового для того, щоб той реалізував щось велике в граніті, бо в більшості його форми невеликі, середні такі або маленькі. І, власне, там, в Каневі, на майданчику, біля Дніпра, стояла ця скульптура і не викликала ніяких особливих емоцій. Ну, люди під'їжджали, сфоткались біля неї. А коли ми на другий тиждень скульптури запропонували Юрію вигуляти його прекрасні роботи тут, у Львові, в Стрийському парку, як тільки ця скульптура краном була спущена на львівську святу Галицьку землю, хтось, проходячи, сфотографував і запустив в Фейсбук цю фотографію. І це був детонатор якогось неймовірної хвилі скандалу про те, що це таке, як можна, діти побачать і так далі. Тобто у людей реально зірвало дах. І хтось додумався облити її мастилом.
Мастилом.
Да, бачиш, що до сих пір в прожилках є ото мастило, яке важко вивести. Тобто це треба було дуже добре підготуватися і знати, як працювати з гранітом, що треба облити мастилом, і це дуже важко вивести.
Так.
І піднялася друга хвиля вже тих, хто захищає цю роботу. І мас-медіа, і так далі. І в якийсь піковий день порахували, тут стоять датчики, скільки? Плюс 100 тисяч людей прийшло додатково дивитися скульптурний маршрут.
За який період?
За вікенд 100 тисяч.
100 тисяч людей за вікенд.
Так. Цю скульптуру вже побачило більше 6 мільйонів людей.
От тут.
Тут!
6 мільйонів.
Так, це все пораховано, скільки людей підходить і так далі. Є камери. А колись Садовий сфотографувався з своєю дружиною Катєю біля задниці, і всі почали писати, що Садовий має нас в сраці. Розумієш? Тобто, от почуття гумору. Але ця робота зробила дуже багато для України і світу, тому що вона розширила межі сприйняття мистецтва. Тобто, раніше це був скандал, а тепер це є подумати, про що ця робота. Ідея в тому, щоб розширити розуміння краси, що прекрасним може бути і стройна, худа, там, дівчина чи жінка, і повна, і чоловік, і жінка, і разом чоловік з жінкою, і так далі. Треба розширити поняття краси. І оця робота якраз покликана була, в тому числі і в Галичині, розширити поняття краси.